Сьогодні дівчат не годуватимуть. Вони самі собі готуватимуть їжу.
Добрий ранок. Прошу познайомитися. Це пані Ольга, яка вас навчить тонкощам і особливостям приготування їжі.
Шановні пані, надіюся, що у нас все вийде.
Кулінарія починається з елементарного завдання – відварити яйце.
Кожна із вас повинна відварити одне яйце в мішочку. А дайте мішочок.
А я пробуйте. Девушка, яйцо, яйцо. Можно обратиться к врачу. Я хочу.
Красава. Тихіше можна чи ні, в кінці кінців?
Чого ви дивитесь на мене? Я просто
Тому що ти мені дуже подобаєшся.
Ну, дякую. Ви мені теж.
Вони не вміють слухати. Тобі весело?
Ні.
Не весело? Тоді закрила рот і слухаєш мене уважно.
Ні, ну, Хорошо, Да.
Зрозуміла? Так, все готово. Будь ласка, викладуйте. Стаєте кожна біля свого яйця.
Я вже поняла.
Жах.
Вот, в мішочку.
Недопустимо. Ви тільки починаєте хвилюватися? Дуже добре. Чуть-чуть. Абсолютно ніхто, ні одна із вас не виконала саме елементарне.
Що ж таке було в мішочку? Об'ясніть.
А в мішочку це повинен бути жовток повністю м'який, сироватий, а білок повністю повинен бути густий. Це 3-4 хвилини.
Я ж казала,
Ви повинні були зварити його.
Як справи? Смачний урок? Навчилися чомусь новому?
Ми навчилися варити яйця нормально.
Нарешті.